Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас огляд з Аврори. Нові акції з 21 по 27 квітня. Бажаю всім приємного перегляду, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Пом'якшувач для тканини Сілан 770 мл в асортименті по 99 гривень. В двох варіантах. Набір засобів для чищення кухні Galax Суперсила антижир. Дві позиції по 500 мл 109 гривень. 70% знижка на запаску Galax. Дуже вигідна ціна. Кешю смажений місом солоний 70 грамів 42 гривні. Фісташки смажені від місом солоні 40 грамів 42 гривні. Чіпси курячі сиров'ялені класичні від Бачинський 59 гривень за 50 грамів. Так вони виглядають. Кава розчинна Nescafe Classic 170 грамів. Спеціальне обсмаження 85 чашок. Ціна 199 гривень. Кава натуральна мелена Форт 225 грамів. 100% натуральна смажена мелена 129 гривень зі знижкою. Цикорій розчинний Еліт 100 грамів, порошкоподібний 49 гривень. В акції чай Ахмат чорний, лимон та м'ята 25 пакетів 49 гривень. Чай чорний Ахмат Тет тут 40 пакетів 64. Чай англійський до сніданку 40 пакетів 64 гривні. Акція на шумівку, ополоник, ложка для спагетті, лопатка з різними отворами ложки. Всі по 99 гривень. Ціна раніше була 119. Дуже гарна якість. Тут дерево. Мені подобається. Щипці кухонні металеві 29 гривень. Нержавіюча сталь.
Кухоль скляний. Друзі, це серіал такий. Центр Берг якийсь. 280 мл, ціна 39 гривень. Ще в акції чашка скляна ребриста кольорова в двох кольорах. Такий сірий і золотий по 84 гривні. Кухоль скляний люмінарк, прозорий, високий, тут 400 мл, 49 гривень. Пакети для заморозки льоду 10 штук, 1 літр. Господарочка 29 гривень. Тертка кухонна плоска металева з ручкою 17 гривень. Шумівка кухонна силіконова 58 гривень. Білий гарний колір. Форма для виготовлення морозива силіконова на 6 порцій в двох кольорах по 109 гривень. Пергамент для випічки коричневий. Так він виглядає. 280 мл, 50 метрів. 99 гривень ціна. Набір ножів кухонних металевих 2 штуки. Намальовано м'ясо. Ну, можливо, ще для сиру, для томатів. Буде добре різати по 39 гривень. Келих для маргарити скляний на 320 мл 58 гривень. Ваза для квітів скляна фігурна, чорна, 117 гривень. Ще в акції склянка низька, кварц синій, 34 гривні, тут 240 мл. Склянка висока прозора на 350 мл, 22 гривні. Така ще склянка висока, ретрі, прозора на 310 мл, 29 гривень. Менажниця для закусок бамбукова прямокутна, 64 гривні. Ще в акції контейнер для зберігання лимону 29 гривень. Підставка під гаряче. Написано силіконова фігурна. Це не воно. Зараз перевірю. Ні, ця 29. Ну, щось цінник є, а самої підставки під гаряче немає. Пляшка для олії та оцту 2 в одному, 119 гривень. В такій гарній коробці. Тарілка супова скляна, бланко, 23 см в діаметрі, біла, 49 гривень. Ще такий гарний салатник за 109 гривень. Білий, об'ємний, 24 на 24 см. Бульйонниця по 64 гривні. Барви ночі. Різні кольори. 650 мл об'єм. Тарілка обідня скляна 24 см в діаметрі, біла 49 гривень. Скатертина для столу з малюнком. Квадратна 22 гривні. Серветка кухонна мікрофібра в асортименті такий розовий, сірий колір, лавандовий, зелений по 11 гривень. Скатертина для столу з малюнком 47 гривень. Гачок настінний пластиковий 19 гривень. Шнур господарський плетений 7 мм 15 метрів 49 гривень. Пакети для сміття з ручками 50 штук, 35 літрів сині по 55 гривень. Органайзер для засобів гігієни. Це для прокладок. Ну, можливо, ще якісь таблетки, щось таке по 39 гривень. Мильниця пластикова 15 гривень в асортименті. Ще є така кольорова 27 гривень. Набір аксесуарів для ванної кімнати. Три предмета, пластик, така підставочка, дозатор для мила і стакан для зубних щіток, зубної пасти 149 гривень. Набір губок кухонних Фрекен Бок, стильні кольори, пористі 28 гривень, тут 5 штук. Набір губок для складних забруднень Фрекен Бок 55 гривень. Губка для ванної кімнати, зручний захват, делікатне очищення 24 гривні. Набір серветок Фрекен Бок по 55 гривень, тут 3 штуки. Рукавички гумові. Розмір М одна пара 55 гривень. Розмір Л 44 гривні. Засіб для миття посуду лимон 500 мл 27 гривень.
Кисневий порошок, максимальне видалення усіх забруднень, кілограм 200 грамів 139 гривень. Порошок для прання автомат 350 грамів, фірма 365 вигода 16 гривень. Засіб для миття ванної кімнати мультизахист. Підходить для акрилу, сантехніки, кахлю, ванної, для всіх поверхонь 69 гривень з розпилювачем. Засіб для миття акрилових ванн поверхонь 1 літр, Джет 219 гривень. Це щось таке більш професійне. Гель для душу Тіамо. В асортименті по 44 гривні, тут 400 мл. Гель для душу чоловічий в двох варіантах по 55 гривень, тут 250 мл. Гель-шампунь чоловічий 400 мл, 3 в одному, ментол, алоє вера, пантенол і якась олія по 74 гривні. Крем-мило рідке шик з дозатором в асортименті по 49 гривень. Таке мило рідке 500 мл, червоний апельсин, ароматна диня 27 гривень. Мило ягідні макаруни 500 мл 27 гривень. І таке мило ще в акції, велика упаковочка 910 мл, зволоження та захист, молоко та мед. І ще є диня 55 гривень. Папір туалетний вологий 50 штук 37 гривень. Серветки вологі дитячі, бавовна, біро розкладні 54 гривні. Серветки паперові Сафі, тут 200 штук, двохшарові, 39 гривень ціна. Набір мила 70 грамів, в упаковці 5 штук, 44 гривні в двох варіантах. Серветки паперові косметичні, Міланка, 150 штук, 37 гривень. Рушник паперовий Сафі рожевий, одношаровий, один рулон, 27 гривень. Гель для душу Б'янка, 1 літр в асортименті 99 гривень. Доволі непоганий засіб, мені дуже подобається, аромат теж Бальзам маска для волосся в асортименті 480 мл 64 гривні. Така маска біотин, кератин, максимальна сила 99 гривень, тут 946 мл. І шампунь цієї ж серії, максимальна сила 946 мл, 99 гривень. Ще в акції така гарна лампа настільна декоративна LED USB спіраль 229 гривень. Досить гарно виглядає. Така лампа настільна на батарейках, металевий декор 199 гривень. І така лампа настільна акумуляторна кольорова в асортименті 339 гривень. Щось дуже багато акцій на лампи. Ще така настільна LED телескопічна 139 гривень. Вимикач двоклавішний 29 гривень, накладний білий. Лампа світлодіодна Євросвітло Е27, 10 Вт і 7 Вт по 29 гривень. Такий тостер Лібертон 700 Вт 499 гривень коштує.